Минулого тижня чернівчани поскаржились Віталію Михайлішину на відсутність вуличного освітлення на Рівненській. Перехожим доводилось освічувати свій шлях додому за допомогою ліхтариків та мобільних телефонів. В рекордні строки проблему вдалося вирішити, встановивши лед-світильники уздовж вулиці.
Мікрорайон вулиці Рівненської активно розбудовують. Тут сучасні дитячі майданчики та розвинена комерція. Проте про облаштування шляху до будинків чомусь забудовники не подумали.
Тут вночі взагалі нереально ходити. Ми весь час з дитиною, от з маленькою, з колясками, ми весь час ходимо з фонариком.
Скажу чесно, дуже добре, тому що ввечері з дитиною просто нереально тут гуляти. Ну, не то, що гуляти, просто навіть пройтися страшно, бо тут всюди дерева.
Тому що я кожного вечора йду приблизно о дев'ятій і постійно фонарик з собою потрібно носити, бо це страшно.
Допомогти мешканцям вирішили депутати Чернівецької міської ради. Для цього спочатку зустрілись з мешканцями, а вже за два дні на початку вулиці Рівненської з'явились вуличні ліхтарі.
Всі мешканці будинків жалілися на те, що вечором діти йдуть з гуртків, зі школи і не видно, освітлення немає. Ви бачите, ми зробили п'ять опор, встановили. Я впевнений, що це перший такий крок, може підтягнуться інші будівельні компанії, і нам вдасться все ж таки всю вулицю до Сторожинецької освітити.
Дуже вдячні, що зараз буде світло, що ми вже спокійно зможемо хоча б дійти до будинку.
Не фонариком світити, а так будемо бачити, куди йти.
Окрім того, сучасні світильники ще й економні, розповідає підрядник.
Це потужність їхня двадцять ват, термін гарантії, на які, ну, видають на них, це є десять років експлуатації. Тобто працюємо вже з такими світильниками більше, ніж шість років. В принципі, нарікань або будь-якихось там поломок суттєвих, що, ну, не було.
За словами Віталія Михайлішина, облаштування освітлення – це лише перший етап реконструкції вулиці. Далі планують капітально відремонтувати дорогу. Роман Сидор, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.